Друзі, вітаю вас на моєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогоднішнє відео моє для початківців. Я хочу показати, як робиться пишний стовпчик гачком. Я взяла нитки різного кольору, щоб було краще і зрозуміліше видно. Це я тут таку заготовочку зробила. Тепер дивіться, це ніби ми тако в'яжемо, в'яжемо, куди нам там треба. І, наприклад, от в цьому місці нам треба зробити пишний стовпчик. Ми накидаємо робочу нитку на гачок, вводимо в це місце, звідки нам треба зробити пишний стовпчик, захоплюємо робочу нитку і витягуємо її на ту висоту, яка нам потрібна. Притримуємо пальцем. Знов захоплюємо нитку робочу, накид робимо на гачок, знов це саме місце, вводимо гачок, захоплюємо нитку, витягуємо на ту саму висоту, витягуємо. Дивіться, друзі, щоб витягували ви нитку на одну і ту саму висоту, щоб рівненько було і красиво. Знов робимо накид на гачок, знов зводимо це місце, звідки нам треба пишний стовпчик, в це саме місце, і витягуємо нитку. Знову, це вже ми 3 рази зробили. Можна так робити, скільки вам треба. 3, 4, 5, 10, скільки треба, стільки, смотря, що ви в'яжете і який вам пишності потрібен стовпчик. Дивіться, я зробила 4. Тепер роблю накид на гачок і протягую через ці всі ниточки, що на гачку, петлі. У нас залишилося 2 петлі на гачку. Знов захоплюю нитку і протягую через ці всі петлі, через ці дві петлі, які залишились на гачку. Отак, дивіться, який гарненький пухнатий стовпчик. Давайте, друзі, я вам ще раз покажу. Роблю там декілька повітряних петель і, припустимо, це місце нам треба зробити. Робимо накид на гачок. Робимо накид на гачок, вводимо гачок в те місце, де треба зробити пишний стовпчик, витягаємо на ту висоту, яку нам потрібно. Притримуємо пальцем, знову робимо накид нитки на гачок, знову це саме місце, вводимо гачок, витягуємо нитку.
Притримуємо, робимо накид на гачок. Це саме місце вводимо, витягуємо нитку. 3. Зробили витягання. Ще, дивіться, це вже буде 4. Знову робимо накид на гачок. Знову витягаємо нитку. Це вже буде у нас 5. Дивіться, щоб рівненько було. Рівненько воно у нас. Тепер захоплюємо нитку, протягуємо через ці всі петлі, які на гачку. Залишається 2 петлі. Ще раз захоплюємо нитку і протягуємо через ці всі петлі. Оце так, друзі, робиться пишний стовпчик. Надіюсь, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, я дам відповідь. На сьогодні все. Залишайтесь зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтеся на мій канал, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде багато цікавого. Всім миру і добра. До нових зустрічей!